Друзі, вітаю! Володимир Зеленський вчора дав велике розгорнуте тригодинне інтерв'ю не медіа, а подкастеру, блогеру Лексу Фрідману, американцю, який має, ну, таке дуже різне походження, начебто народився в Україні, батьки із Києва та Харкова, але батько був радянським офіцером, тому народився він в Таджикистані, якийсь час там жив, потім жив дуже довго в Москві, а потім став американцем. Ну от в ньому Зеленський давав інтерв'ю. А Лекс працює, ну, Лекс це більш за все Алекс, напевно, Саша. Ну, от він працює на республіканську аудиторію і їм розповідає різні речі, беручи інтерв'ю в Ілона Маска, Рогана, в там, родичів Трампа, ну, от, наприклад, його зятя, і багатьох інших. Він вхожий в тусовку, скажімо так, крипто, навіть не крипто, ай ті-бізнесменів республіканців, багатьох них він взяв інтерв'ю, ну і найбільшим його капіталом є, зрозуміло, що знайомство з Ілоном Маском. Ну от, де він дуже часто робить неоднозначні проросійські заяви і просуває неоднозначні проросійські наративи. Для прикладу, якщо подивитися інтерв'ю з зятем Трампа, то там говориться про те, що Україна – це сіра зона, і вона повинна бути віддана Росії, бо Путін ніколи не, це не погодиться, а Росія загалом повинна мати сіру зону, бо на них двічі нападали і Наполеон, і Гітлер. Саме тому, щоб Росія підготувалася, їм треба мати сіру зону. Сіра зона – це ми. Ну, це просто, щоб у вас був контекст, кого це інтерв'ю давало. Загалом інтерв'ю дуже сучасне, перекладено одразу на три-чотири мови штучним інтелектом. Якийсь польський стартап це робив дуже вдало і, ну, знову ж, виглядає, що інтерв'ю було настільки довгим, що всім сподобалось, бо кожен знайшов своє. Загалом в Штатах серед республіканців відгуки непогані, демократи мовчать, по одній простій причині їх Зеленський звинуватив в п'ятдесяти відсотках корупції. Ну, от, тому що, каже, зброю ж не поставили, значить що? Значить, її вкрали, типу, давайте, Байден з товаришами, витягуйте свою <laughs> зброю, будемо домовлятися. Е, найголовніше, що там сказав Зеленський, що все може бути вирішено двадцять п'ятого січня. Давайте пройдемось по основних заявах Зеленського, давайте пройдемось по основних наративах Фрідмана, ну от, і плюс пройдемось по висновках, тому що їх дуже багато. Аудиторія в Україні розділилася, ті, хто люблять Зеленського, кричать, що це найкраще інтерв'ю. Ну, зрозуміло, якщо ти працюєш на офіс президента прямо чи опосередковано, зрозуміло, що ти будеш казати, що це найкраще інтерв'ю. І навпаки, якщо ти там п'ятнадцять років в пулі Б П П, чи хоча б десять років в пулі Б П П отримаєш за це, ну теж хочеться сказати, що це найгірше інтерв'ю. Давайте знайдемо раціональне зерно через те, що Зеленський все рівно буде вести перемовини із Трампом і з Путіним.
Піде він на другий термін, не піде, це зараз не важливо. Важливо, до яких домовленостей він дійде. І вплив на аудиторію Трампа, вплив на аудиторію республіканців, він важливий. Чи може її дати Лекс Фрідман, чи там просто накачані перегляди? Давайте все проаналізуємо, по цьому всьому пройдемось. Ну от. Підпишіться на цей YouTube канал, подивіться, чи ви підписані, перевірте, будь ласка, бо зараз багато хто з вас побачив, що не був підписаний. А насправді таких половина. У нас з вами, друзі, половина не підписаних. І нас атакують російські боти, нас атакують російські тролі, і насправді я можу зникнути з ваших стрічок, тому, будь ласка, зробіть підписочку зараз. Загалом, якщо говорити про інтерв'ю, я зараз пройдусь по меседж-боксу, три години, дійсно довго. Ну от, в кого немає стільки здоров'я дивитись, не дивіться. Ну от хтось, ну знову ж, подкаст – це формат, придуманий якраз таки компанією Apple. Под – це наушники, та? Тобто якраз з приходом навушників з'явився окремий формат, коли люди не дивляться інтерв'ю, а слухають. Насправді, ви мене теж дуже часто слухаєте, тому що картинка у нас статична, незмінна. Тому дуже часто багато хто в транспорті, на пробіжці слухає політичні новини. Ну, а точно так же подкаст Фрідмана і багатьох інших, Джо Рогана, люди слухають. Тобто на картинку дуже рідко хто звертає увагу. Саме тому можуть лежати мікрофони, фотоапарати і нічого не це. Головне слухати. Тому три години за добрих два присяди в спортзалі треба якраз його прослухати. Так, хто слухає в Штатах, в Україні зазвичай це люди слухали з окопів, в Україні це люди слухали з цивільних будинків, які були під обстрілами. Тому, скажімо так, різна е, атмосфера прослуховування подкасту, але загалом в трьох годинах вмістилось надзвичайно багато інформації. Давайте пройдемось по головних історіях, які е, проговорив Зеленський з Фрідманом. Зеленський сказав, що перші дні війни йому телефонував Лукашенко і просив вибачення, і загалом запропонував вдарити по його заводу Мозирському. Лука сказав, що типу йому соромно і неприємно, що російські ракети полетіли з Білорусі, тому каже, якщо хочете, вам стане легше, дайте нам по заводу. До речі, погано, що не послухали, треба було це зробити. Далі. Зеленський сказав, що не поважає ні керівника нинішньої Російської Федерації, ні цей народ. До речі, Медведєв вже відповів, сказав, що Зеленський за це буде відповідати. Ну і далі Медведєв нирнув в стакан і зник з ефіру. Без Трампа і без США НАТО просто не буде, сказав Зеленський. Ми можемо знизити нині податки, наприклад, військовий податок він у війну. Зеленський багато говорив про податки, багато говорив про боротьбу з корупцією. Сказав, що у нас найбільше органів і найкращі органи по боротьбі з корупцією. Ну, а та загалом всі податки знизити ми не можемо через те, що В України вже є зобов'язання перед вступом в Європейський Союз, тому є нюанси. Про кражу на податках і повернення ен де ес президент не говорив, це й добре, напевно, республіканці не всім варто це знати. Ну, от. Але що сказав Зеленський? У разі вступу України до НАТО дія Альянсу може не поширюватись на окуповані території. Про це е, можна домовитись. Я вам про це говорив ще рік тому, що можна обговорювати не тільки п'яту поправку, тільки п'яту поправку, але й шосту поправку. Там якраз прописуються території, на які підлягає е, власне оборона території. Фрідман питав Зеленського, хто на нього впливає, чи олігархи, чи там керівник його офісу. Ну, от Зеленський сказав, що ніхто не впливає, любить жити тільки під впливом законів, правил. Загалом президент дуже свободолюбивий і не любить працювати в вертикалі. От, але готовий підкорятися законам, правилам і в цілому рухатися в цьому форматі. Так, е- Зеленський, а, і ще в нього є менеджери, ну і вони всі дуже класні, особливо один із них. Е, так, в наших силах закінчити війну в двадцять п'ятому році. Чи піде Зеленський на другий термін, залежить від того, як закінчиться війна та від людей, насамперед від його родини. Чимось, якщо дивитись інтерв'ю повністю, це нагадувало, ну, скажімо так, спроби Байдена піти на, піти на другий термін, типу, сім'я ще не вирішила, я буду думати, ви розумієте, це ж сім'я вирішує. Ну, насправді ні. Ми не олігархія, де вирішує сім'я, і ми не мафіозна структура, де вирішує сім'я в значенні ла фамілія, типу родина кримінальна. Вирішують громадяни. І це питання рейтингу та антирейтингу. Тому і знову ж, перше, друге, політичних обіцянок. Якщо політик каже, що він не йде, то він не йде. Ну, але Зеленський вирішує. Знову ж, йому вирішувати, подавати заявку чи не подавати, там ж люди дадуть відповідь. Але, повторюсь, це було дуже схоже на спроби Байдена залишитись при посаді і піти на балотування через те, що сім'я має вирішити. Ну, вирішують твої попередні обіцянки та твої рейтинги. Е, відразу після, щодо самих виборів, відразу після закінчення дев'яноста днів можуть бути вибори. Під час війни, поки їх провести неможливо, це може спричинити розкол у нашому народі. Е, дійсно, це правда. І щодо виборів дев'яносто днів, ну і з того, що я знаю, то офіс готує їх насправді трошки швидше. Якщо буде якась заморозка, то місяць, максимум два, дев'яносто ніхто тягнути не буде. Три місяці давати на балотування не хочу. Як мінімум зараз такі розмови точаться в кругу Офісу президента, тому що кажуть, ну, за коротко, за, за мало часу е, буде вигідно, щоб решта не могли підготуватися до цієї виборчої кампанії, і тому це буде дуже прикольна історія.
От. А тому зараз кажуть, що дев'яносто, а потім може бути і коротше. Хоча я знаю, що західні партнери кажуть, ні, дев'яносто днів мінімум, а краще півроку дати, щоб повернулась преса, щоб повернулись е, нормальні ЗМІ, щоб люди повернулись з фронту, мільйон військових. Це ж не те, що зразу зробити, ну, хтось буде звільнятися, поки доїдуть, поки обживуться, знову ж таки, а хтось захоче балотуватися. Наприклад, ви захочете голосувати за військового, чи я захочу. Ми з вами збирали десятки мільйонів гривень, відправляли військовим, вони боролись за наш захист. Може, ми за комусь з них хочемо зробити їх депутатами, чи мерами, чи в президенти. Чому ні? Чому ні? Так, а як він тоді за місяць-два, чи навіть за дев'яносто днів встигне організувати свою кампанію, встигнути додому не, не, не зможе і обійняти своїх рідних, а ви вже хочете, щоб він балотувався. Ну от, також говорили про марафон. Зеленський сказав, що все об'єднали в марафон. Насправді це інтерв'ю показало, що і в Штатах, і в Україні YouTube е, переміг телевізор. От YouTube переміг телевізор, і це вже очевидно. Е, і те, що Фрідман три години інтерв'ю брав, і воно більше розійшлося по пресі, ніж, наприклад, інтерв'ю Зеленського марафону. Зеленський, правда, там дуже багато матюкався. Я, до речі, вам повиписував без матюків. Отак от. Дякую, що ви мені в коментарях там понаписували, що я трохи теж, вибачайте, кінець року, теж нерви не витримують, теж трошки вживав негарних слів, ображав, ну, знову ж таки, людей, яких я точно не поважаю, але дійсно не в то, не в тій мірі, як би це треба було робити. Тому дякую за ваші коментарі, дякую, що підказуєте, дякую, що допомагаєте. Тому, власне, цю історію на YouTube з вами робимо разом. Дякую, що пишете коментарі. Ну, але Зеленський матюкався багато, сказав, що Путін мамонт, Волдеморт з голою задньою точкою. От, що санкції – це, а, м'яко кажучи, фігня, а, і багато інших речей. Тобто, насправді, була спроба потрапити в республіканську аудиторію через подкаст, тому референсом, як мені здається, там, з політичної точки зору цього інтерв'ю, прикладом, да, цього інтерв'ю, це було інтерв'ю Маска Рогану, де Маск прийшов і почав курити наркотичні заборонені речовини прямо в студії. І, власне, це інтерв'ю тоді дуже розійшлося. Зрозуміло, що Зеленський, президент воюючої країни, людина при посаді, курити не змогла б якусь марихуану, наприклад. Тому, власне, саме для цього взяли стратегію матюкатися, типу, це зрозуміло, це теж вихід за рамки, це прикольна історія. Вот. І, власне, це багатьом республіканцям десь зайшло і вийшло за межі тільки цього подкасту. Він уже в Штатах взяв кілька мільйонів переглядів. Ну, от сьогодні я зранку дивився, було один мільйон чотириста тисяч. Я думаю, що лічильник трошки затягує, тобто там вже десь два-три може бути по фіналу. Ну от, але дійсно старі медіа помирають, телевізор вмирає, і якраз таки даючи простір подкастам, Ютубу і ось таким форматом. Тому підпишіться обов'язково.
Так, дев'яносто днів Зеленський хоче вибори, ніхто з олігархів на нього не впливає. Він каже, що він дуже складний, він дуже амбітна людина, яка нікому не може підкорятись. Ну, це добре і надіємось ми на це. На війну до нас можуть приїхати ще тридцять-сорок тисяч, і навіть п'ятсот тисяч північнокорейців. Також, до речі, було вчора в пресі, що три тисячі вісімсот вбито і поранено північнокорейців, по-моєму, навіть Зеленський говорив це в інтерв'ю. Меркель завадила надання Україні запрошення в НАТО, це ще дві тисячі восьмий рік. От далі, що ще сказав Зеленський? Насправді він дуже багато говорив, ну от, е, тому що три години – <laughs> це дуже великий формат. Хоча йому передував Лекс Фрідман з великим е, introduction ом, таким вступною частиною, де став, чому Зеленський буде говорити українською, англійською. Ну, от, але не був би це Лекс Фрідман, якби не сказав, а головна мова Зеленського російська, а дід його воював в радянській армії, а Україна загалом це ось така трошки Росія. Ну от, відчувалася ця історія. Лекс загалом топив за Путіна, що Путін мріє, щоб Росія була сильна, що Путін мріє захищати своїх громадян. Зеленський частину цих речей парував, відбивав, типу, що чеченці вбивали з обіймами і радощами. От. Також Зеленський згадав Будапештський меморандум, були гарантії для безпеки, але, знову ж таки, заберу цензу... нецензурну лексику, що начебто всім було наплювати. Зеленський дуже любить Маска, каже, що спілкувалися з ним на початку війни, що Зеленський його дуже-дуже поважає. От, і дуже хотів би, щоб вони з Трампом прилетіли одним літаком. І загалом було б дуже символічно, коли Трамп прилетів би в Україну, перший світовий лідер, який прилетів літаком. Ви знаєте, в Трампа і красивий літак, і борт номер один, і його персональний. І це могла би бути непогана історія, каже Зеленський. Так. Е- Загалом Зеленський ще говорив, що законодавче запрошення до НАТО робиться в Україні, але діяти НАТО може на частини країни, яка контролюється. Зеленський просив у, у Сполучених Штатах насамперед зброю, і тому, коли передавали гроші, він каже, що гроші не передавали, а коли кажуть, що передавали гроші, це неправда. І загалом він бачить багато корупції, теж передали не все. Ну от, скажімо, якщо республіканцям ми сподобаємося, можемо не сподобатись до кінця демократам, можемо трошки побити горщики. Ну от, Путін глухий, навіть якщо з ним розмовляти, стоїть із голою точкою, ну от, і розповідає про племена. Далі Зеленський сказав, Росія вибачатиметься, це буде, це прийде, бо вони винні, і, як казав, винні і ті, хто брав участь, і ті, хто мовчали. От, а, і ще Зеленський сказав, що за триста мільярдів доларів, які, власне, заморожені російські, він готовий купувати зброю у Трампа. Це теж меседж дуже вдалий. Тут варто сказати, що А це не розмови про боротьбу з корупцією, в яку ніхто не повірив. Ну, це не розмови про те, що марафон <laughs> утискає свободу слова. А тут дійсно правильно, Трампова аудиторія хоче, щоб Трамп робив великі угоди, давайте купляти. Знову ж таки, якщо ми платимо за зброю для себе не своїми грошима, чому ні? На відбудову знайдемо якісь інші. Ну, от знову ж таки, російські. Загалом, що Зеленський жартував, що поїдуть до Рогана, це головний подкастер, ютубер Сполучених Штатів, в Техас на барбекю. Фрідман питав, хто заплатить. А Зеленський каже, Путін заплатить. Потім Фрідман подумав двічі, типу, каже, ну я заплачу. Ну окей, за барбекю Зеленського заплатить Фрідман. От, е, дійсно говорили ще багато про мову, говорили про історію, про Другу світову війну. Ну, от Зеленський розповідав, як росіяни б'ють по людях, говорили багато про Одесу, про українську Одесу. Ну, от, ну і, власне, повернення Трампа, гарантії, і ось тут найважливіше. Е, Зеленський сказав, що двадцять п'ятого січня, власне, будуть розмови, можливо, зустріч з Трампом щодо завершення війни і так звана заморозка ceasefire. Зеленський дуже скептично ставився до ceasefire в дев'ятнадцятому році. Він каже, що він пробував, нічого не виходило. Зараз він бачить в цьому можливість і спочатку ceasefire, обмін заручниками, ну а потім вибори, а потім якесь підписання. Ну, логіка така, яку я вам розповідав раніше, її на дипломатичному, політичному рівні розповідали вже дуже давно і, власне, про цю історію говорили дуже давно. Зараз Зеленський вскрив карти і розказав, що це буде от якраз таки з такою послідовністю. Зеленський сказав, що дуже хотів би, щоб Трамп його запросив на інаугурацію. Він би дуже хотів з ним там зустрітися, це двадцять перше число. Ну, але двадцять п'яте Зеленський очікує, що там все буде вирішено. Ну, ми теж очікуємо, щоб все було вирішено. Ну, от, є певні сумніви, що прямо двадцять п'ятого це буде вирішено. У нас вже були прогнози на тридцять перше і на тридцяте грудня. Ну, от, ну, але зараз кажуть двадцять п'яте. Подивимося, це слова Зеленського. Ну, от, але як буде насправді, покаже тільки час. Ще щодо самого е, подкасту, теж кілька рефлексій. Спроба зайти на аудиторію Маска, Рогана і Трампа, задружитися з республіканцями, з якими дійсно чотири роки ніхто не спілкувався особливо. А Зеленський віддав пару пасів Маску, Маск зробив репост в своїх соцмережах, начебто, ну, типу, контакт може бути встановлений. Наскільки це буде якісний контакт, поки що великий знак питання. Маск булив Зеленського відверто. Він хоче, щоб Зеленський пішов по тому плану, який вони з Трампом і Трампом-молодшим йому малюють. І думати, що засунути голову в тигру, е- в пащу, це з ним подружитись, теж не варто. Маск дуже хитрий, цинічний і політично зараз мотивований. Він шукає своїх політичних історій. Тому просто радіти, що нас репостнули в Твіттері, теж не треба виставляти як велику політичну перемогу. Е, далі. Е, Лекс Фрідман дуже сильно топив за Путіна. Що Путін добрий, Путін класний, Путін от любить свою країну, Фрідман мріє, щоб ми з ним примирилися. Знову ж таки, що значить примиритися з ворогом? От що значить примиритися? Хай вийдуть з нашої території, будемо примирятися. Нехай заплатять репарації, нехай вибачаться перед вбитими і заплатять за відбудову знищених майна, житла, державної інфраструктури. А то виходить так, примиріться, бо ми типу посварилися. Вони прийшли на нашу територію. Це російський наратив. Це російський наратив, очевидний. І він цей наратив веде через все інтерв'ю і стоїть на стороні Путіна. Ну, загалом я говорив, що трошки попахує КГБшними наративами і сам вигляд, і оці проросійські позиції, і ось ця така е, стара КГБшна історія, папірці, ручка, іде допит, зараз ми вас все запитаємо. Ну от, і загалом поява такого блогера виглядає дуже, навіть дуже не випадково. Е, я думаю, що після цього, можливо, навіть інтерв'ю з Путіним. Тобто Зеленський згадував Такера Карлсона, ну от ще одного прореспубліканського блогера, який був класичним ведучим. Ну, от хтось навіть пророкував його, мені от мої друзі з Washington Post говорили, що, можливо, навіть він хотів бути віце-президентом, його залишили блогером. Ну от, і він брав інтерв'ю і в Дурова, і він брав інтерв'ю в Путіна. Зараз говорять, що він якраз може, ну, Фрідман теж може піти до Путіна, взяти інтерв'ю. Мовляв, Зеленського брав, а чому ні? Давайте й другу сторону почуємо. І це теж буде спроба занести Путіна, точно так же, як і Такером Карлсоном, на аудиторію е- республіканців, занести Путіна на аудиторію Сполучених Штатів. Через класичні медіа зайти не можна, ну давайте будемо заходити через блогерів. Е- що важливо ще, е- сучасність відчувається в інтерв'ю. Дійсно, що світ міняється, дуже багато штучного інтелекту. Правда, до перекладу є дуже великі питання. Хто дивився російською мовою, українською, англійською, можуть задавати і думати, що дивилися різні інтерв'ю і задавати різний тон в соціальних мережах. І ми бачимо, що зараз те, що Зеленський кричать команда, що ось найкраще інтерв'ю Б В П найгірше, питання, що, що дивились різними мовами. Американці теж дивляться своєю. Ну от, що цікавого, що зараз іде великий пошук контактів з Трампом і дійсно різні формати, в тому числі формати, які можуть бути здавалось би, неочевидними, ну от зараз можуть відігравати значну роль. Дійсно, треба дружити з Трампом, з Маском, домовлятися, але найголовніше – не поступатися своїми принципами, своїми людьми, своєю територією, своєю державою. Ну от і знову ж, блогерів можуть присилати будь-яких, і вони можуть до вас посміхатися, дивитися вам в очі і думати, і ви будете думати, що вони ваші друзі. Ні, це інструмент донесення українського меседжу за кордон. Це інструмент комунікації з політиками та їх аудиторіями напряму. Ось так до цього треба ставитися. Не більше, не менше. Ну а двадцять п'яте число Зеленський пообіцяв, що мають бути якісь дуже серйозні проукраїнські висновки. Напишіть, будь ласка, думаєте, справдиться цей прогноз, чи ця заява, цей інсайт Зеленського, чи ні? Чи знову е- в прогнозах наші гадалки прогадаються? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.